Слава Україні! Привіт, підписники! Скажу відверто, відео знімати на таку тематику з мотивації, <laughs> чесно кажучи, немає, тому що немає зацікавленості аудиторії. Хоча я знімаю всі ці відео, показую, як я попадаю, скільки це забирає нервів. Тобто це такий нереальний досвід, який забирає дуже багато ресурсів, там час, гроші, нерви, здоров'я. Але, ну, можливо, це не заходить, або я щось не так роблю. При тому для тих людей, яким цікавий ремонт, я хочу показати, що весь цей процес – це дуже непросто. Це одні складнощі, одні проблеми, які ти повинен постійно їх вирішувати, постійно бути в тонусі. Ну ок, якщо я почав вже знімати, то вже маю дозняти до кінця і показати вам, що ж з цим автомобілем буде далі. Для тих, хто не бачив попереднє відео, десь тут вискочить підказка, за якою можна перейти і переглянути попереднє відео, а потім вже перейти і глянути це, щоб збереглася якась хронологія. Отже, минуле відео закінчилося на тому, що ми загнали туарег на стапель, приблизно прикинули, як буде відбуватися ремонт, які там нюанси, що за чим. І в цьому відео ви побачите, з якими проблемами я стикнувся далі. Тому дивимося. Опа-ча!
Здорово.
Привет. Так. Пройшла доба, то старти знімай.
Яка доба менша?
Ні, в 11 годин, ну, може ти почав пізніше працювати, я був. Слухай, так ти ну все, машина готова, виганяй давай.
Уже виганяємо.
<laughs> Серйозно? Та ні, ну не
Ну, колеса вже ж одеваю.
Дивись, точно.
Да.
Та ні, ну ти прикалуєшся. Та ну так не буває.
Я ну все.
За день машина підрихтувалася, та ну.
Ну, получается, бывает. Есть только там пару проблем с фарами.
Що, коротше, тут.
Креплений не хватает трошки, я не знайшов в машині.
Кріплення? Ну, давай зараз подивимось. А так, в принципі, слухай, ну. Типа, ніфіга себе.
Капот ще нам трошки подровняють, бачите, тут по фарі. Трошки він теряє форму.
Ну да. Ну тут капот явно, що він був цікавим.
Да.
Слухай, ну реально, типа, швидко. Я, конечно, в шоці. Оп.
Я бачу, ти там, то ти упор привіз, да? Газовий.
Капота, да.
Він не підходить сюди.
Як це не підходить?
Ну, він короткий, я його поставив.
Бляха-муха. Ну, він херню, конечно, коштує, но все одно неприємно. О.
Фара ця вообще, короче, лежить. Не прикручена. Ну вона даже лежить красиво. <laughs>
Не, ну тут же ж треба цей окуляр, якого немає.
Да. Ну, я і так бачу, що воно.
Блін, оце, конечно, з окуляром вийшла, конечно, реально штанга, блін. Я, чесно кажучи, знаєш, не... Ну, типу, воно приїхало разом з телевізором, і типу думав, все буде ок, но насправді ні. Отже, ремонт йде повним ходом і випливає такий нюанс, що не підходить окуляр, тому що він має бути на ліву сторону і тримати ліву фару, але Приїхала деталь на праву. З правого боку він мені не потрібен. Вся проблема в тому, що запчастини я купую завчасно, і в кого я її купував, я вже навіть і не пам'ятаю. І це я вам скажу, що серйозний ремонт ми навіть ще й не починали. Другий день ремонту Туарега, точніше вже пройшло 2 дні. Перший день вийшла штанга, по тому що прийшов не той окуляр, не на ту сторону. Насправді я ось забрав з нової пошти і везу його відразу, щоб швидше взяти автомобіль в роботу. Ще не вистачало от таких шайб під фари, тому дві знайшли, дві довелося поїхати докупити. Зараз поїду віддам і подивлюся, що ще по автомобілю зробили.
Проміжний етап Volkswagen Touareg, ремонтик. Так, ось у нас вона вже розібрана машинка. Капот вирівняли, з потером пройшлись, попідрівнювали всі ці моменти. Буде ще дороблятися це всі, де зварні шви буде наноситися герметосик, тут буде все наноситися. Ну, в принципі, щоб супер по автомобілю показати, мабуть, немає нічого такого, ну, але цікаво зсередини подивитися, що там в машині є. По факту буде фарбуватися ось капотик і бампер. Тобто деталі готуються до виготовлення. І все, буде ось буквально через кілька днів фарбуватися. І вроді як все, але насправді <laughs> дуже довго відбувається ремонт. Але головне, щоб якість ремонту була класна, тому що автомобіль не з дешевих. І хочеться вже навіть зачекати, там, викласти може більше грошей, але щоб було реально класно зроблено.
І так, проясню момент з приводу капота. Капот на Туарег, як ви думаєте, скільки коштує? Беушний, просто беушний капот з розборки. Ви не вгадаєте. Я, чесно кажучи, сам не очікував, тому що капот, він просто сталевий, супер нічим не відрізняється від капота тієї самої джети, де в джеті, наприклад, беушний капот там доларів в районі 200-300, теж сталевий, але на Туарег він на розборці коштує одну штуку баксів. За що? Це просто жесть. Отже, я розумію, що штуку баксів викладати я просто не хочу. Варіант 2. Купувати тайванський за 500 на Туарег. Хренова ідея. Я думаю, дійсно так собі. Я би того не робив. Отже, як я зазвичай роблю, постійно моніторю ринок запчастин, там OLX, Авторія, все це переглядаю. І в один момент вискакує таке повідомлення, що можна купити капот за 500 баксів, оригінальний, але там з певними нюансами. Я приїжджаю, переглядаю, проміряю його. Ну, окей, є там кілька дефектів, але я розумію, що капот, навіть якщо купувати за 1000 баксів чи за 500 баксів, він все одно буде фарбуватися. Да, він трошечки вирівнювався, але зрозумійте, 1000 доларів і 500, різниця в два рази. Ну і різниця в 500 баксів, ну ніфіга собі. Це такі немаленькі гроші.
Тому тут я вирішив все ж таки зекономити, але я не вважаю, що я втрачаю сильно в якості. Потім я пройдуся прибором, пропікаю і покажу вам, як в результаті пофарбований цей капот.
Опа, у нас пряме включення з СТОшечки. Приїхали подивитися, що у нас з Туарегом. Насправді дуже складно і довго йде ремонт, тому що дуже багато автомобілів. І хотілося б Туарег віддати на ТСТО, на якому зроблять реально класний ремонт. От. Капотик у нас повністю вичищений до металу. Ось тут деякі моменти вирівнювалися, буде ґрунтуватися, підготовлюється до ґрунтовки. Позачищалися всі моментики, от зварні шви, потім все це герметиком пройдеться. Зроблять, просто буде все офігенно. Здається, що зроблено з вигляду мінімум, але коли ти його робиш, ти розумієш, що це дуже багато часу і це дуже багато сил на це витрачається. І щоб досягти реально класного результату і офігенної якості. То ще кілька днів і автомобіль буде пофарбований, і я тоді вже приїду, буду приймати роботу, подивлюся, як все зроблено, складено, пофарбовано і який все-таки буде результат.
Минуло насправді не так мало часу, як би хотілося, але мені зателефонували і кажуть: приїдь, подивися на машинку, вона якраз стоїть в камері, а я люблю так, щоб приїхати і в камері розглядіти, тому що там це найкраще видно. Свіжо пофарбований автомобіль і можна оцінити якість ремонту.
Опа, якраз попали в камеру, коли буде фарбуватися автомобіль. Та ти що? Оце красота! Ой-ой-ой-ой, от герметик, да, все як не може бути. Реально класно, я задоволений. Ще залишилося навісні елементи.
І все ж таки настає той день, коли я вже маю забрати цей автомобіль з кузовного ремонту, завести його на СТОшку, щоб зібрати підкапотку, тобто там підкинути радіатори, інтеркулер, патрубки, дуже багато тих запчастин. І після цього поставити автомобіль на свій хід, щоб можна вже хоча б було вперше автомобіль завести з того моменту, як він приїхав в Україну. Але перед цим потрібно приготуватися, і я вам підкажу кілька корисних порад.
І так, сьогодні знаковий день, бо я забираю туарег з кузовного ремонту, який, бляха, тривав просто таке враження, що вічність. Перш ніж забрати автомобіль, я заїхав, позабирав нові запчастини, які приїхали, старі запчастини. Поділюся з вами однією такою мудрістю маленькою. Під час ремонту, коли автомобіль ремонтується, не потрібно нічого викидувати, навіть якщо це поломане. Насправді дифузор, ось він є новий, але є старий. Про всяк випадок, якщо потрібно буде якісь там, не знаю, фішечки маленькі, такі болтички, закладні, якісь резинові всякі фішечки під проставки. Коротше, все, що хочу. Ось такий болтик, який йде Під інтеркулер, от інтеркулер. Бажано це не губити, тому що, здається, там десь загубилася якась дрібничка, коли їх багато і вони треба саме зараз, це може стати прям реальною проблемою. Раджу вам нічого не викидати, коли автомобіль зробиться, вже повністю поїде, вже відкатали все гуд, тоді можна його там або продати, на OLX виставити. Зараз я це все беру, завантажую в машинку, їду, забираю Туарег з кузовного ремонту і віддаю автомобіль на зборку по слюсарці. Ми її обслуговуємо, заводимо вперше. Вперше заводимо, хоча машинка вже в Україні там 4 місяці приблизно і ні разу не заводилась. Тому сьогодні такий, мабуть, трошечки визначальний день, і завтра день, коли потрібно чуть-чуть ригнути, і автомобіль буде вже готовий. Ми на СТОшечці. Та-дам! Все пофарбовано. Крило в нас, крило не фарбувалося, дивимось по зазорам. Розумію, що є там певні моменти, які потрібно підзібрати. Двері будуть вирівнюватися без пофарбування, тут потрібно буде підкапати. Різні які моменти, але саме цікаво, що це в заводі крило. Капот фарбувався, бампер фарбувався. Того в нас фарбованого мінімум. Бомба. В цій стороні у нас все good. Виключно залишилося зробити нижню частину губи, тому що вона поломана і на пофарбуванні ще такі окуляри, які йдуть під ПТФ. Тому, в принципі, майже все. Поки це все буде дороблятися, є реально ось 1,5 дні, щоб загнати автомобіль, поставити всі радіатори, все, що по слюсарним роботам, щоб автомобіль завести, і потім сюди вона вже приїде на своєму ходу. Дозбирається і все. Викликав евакуатор, завантажимо, забираємо і стараємося автомобіль поставити на свій хід. О! Все, погнали. <laughs> Сложно очень даже. Так, стоп, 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 стоп. Так, чуть-чуть назад. Ага. Руль крути. Блять, ніхера. Ох, як же ж класно. Зручно як. Ого. Фух. Офігеть можна. Блін, якось так стрьомно. Фух. Що сидиш, тримаєш стелю, так оп. <laughs> Щось падає. Розвалиться. Ну, машину треба збирати, тому що тут роботи насправді капець як багато.
Так, машинку привезли вже на СТО. Зараз постараємося запаркувати в вільне місце. Класно, що у нас з платформою, платформа опускається, чікс, машина собі з'їхала і встала. Туарежик, блін, скільки він нервів витріпав. Як це все довго було, наскільки це все довго. Знову машина повертається, вона, до речі, стояла ось тут, якщо пам'ятаєте з першого відео. Вся ця історія з цим туріком далеко не завершена, але знімати відео там на 40 плюс хвилин, ну, бажання в мене нема, да і сенсу, мабуть, немає, тому що ніхто це дивитися не буде. Отже, буде ще одна частина. Маленький спойлер. Тільки ми туріка спустили з евакуатора, як не пройшло, мабуть, і півгодини, і спіткала ще одна проблема, яка могла би бути критичною, але ви маєте переглянути в наступному відео, як я з цим розібрався. При тому я скажу, що тут це не одна проблема, тобто ці проблеми будуть продовжуватися далі впродовж всього відео, впродовж взагалі всього процесу. Весь цей процес дуже складний, і ти стикаєшся з цими проблемами. І я хочу показати, як це вирішувати, що це насправді складно. Це така школа життя нереальна, коли ти проходиш все це сам. Воно навчає тебе і навіть карає за нетерплячість. Це дуже неоціненний досвід, який інколи дуже корисно пройти. Тому зустрінемося в наступному відео. Наступна частина буде фінальна, буде завершення ремонту, буде кінець цієї <laughs> історії. Для мене на даний момент уже, мабуть, якась певна ностальгія, але тоді це було дуже боляче, це було складно і саме головне, що я це пережив. Автомобіль зроблений, все гуд, він вже від'їздив, з ним нема ніяких проблем. Після цього всього процесу я залишаюся задоволеним. Но тоді це було <laughs> дуже-дуже печально. Саме головне, не забувайте допомагати нашим воїнам. Донатьте хоча б 1, 2, 5, 10 гривень. Так, це може здаватися небагато, але це такий малесенький вклад в нашу велику перемогу. І коли кожен буде робити хоча б потрошку, в сумі це буде просто нереальна необхідна допомога. Тому підписуйтесь на канал, переглядайте, ставте лайки, пишіть комент. Набираємо 1000 підписників, монетизуємо всі перегляди, щоб вони не були в холосту. І цим самим ми допоможемо нашій армії, тому що ці гроші з монетизації ми відправимо на ЗСУ. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава ЗСУ!
Все буде Україна, ми обов'язково переможемо, але ми повинні зробити все це разом. І все те паскудство, вся ця наволоч, вона просто повинна згинути один раз і назавжди. Ви зрозуміли. Скоро побачимось. Ну, може бути.
Стефанія, мама моя, Стефанія.